Шановні підписники, гості каналу, я вас вітаю. В сьогоднішньому відео покажу вам, як відремонтувати от такий порваний бампер. Це Нісан рог спорт. Колись він стояв на ньому. От таке з ним случилося. Завернуло, розірвало, перервало. Попросили підписники в мене показати, як і чим я паяю. Для цього мені понадобиться фен строїтельний, станція паяльна, штучка така, що желізні скобочки ставить, обичний паяльник і прутки для пайки пластика із різними названнями. Ось там П П поліпропілен, П Е поліетилен і його присадки. І, естественно, треба буде от така сіточка. От така сіточка. Це з нержавейки, вона дуже мілка, а є у мене із алюмінія. Вона більш крупніша, ну вона трошки слабша. І зараз я вам все детально покажу. Кому цікаво, не перемикаємося. Зараз попідключаюсь і все вам розкажу і покажу. Перше, що треба подивитися на пластикові, який ми паяємо, на любому, на любому пластикові, який ми паяємо, це його маркування. На всіх деталях це є, на любих пластмасових, якщо ви на це звернете увагу. Даже на цьому бамперові. І на його елементах окремо також. От дивимось, шукаємо десь надписи. Тут ось Nissan. Нам треба таку надпись, яка буде в таких двох скобочках. Таких, оп, ярличках. Шукаємо, шукаємо і ось знаходимо. Дивіться. Ось в таких скобочках завжди пишеться назва пластику. Ось П П плюс Е П М плюс Т двадцять. Це поліпропілен із його присадками. Я не прям там фахівець в цьому, але що знаю, розкажу. Що ми робимо далі? Ми йдемо до наших прутків, які, ми, які в нас є, і шукаємо щось похоже. Перше похоже, що в нас є, це П П, поліпропілен. Підходить, кидаємо його туди. Ідемо далі, шукаємо. П П Е П Д М у нас є, дивіться. П П Е П Д М теж підходить. Не всі букви совпадають. П П Е П М, а в нас тут П П Е П Д М. Що ми зробимо? Нагріємо ці два прутки, один і другий. Приклеїмо отак до бампера і попробуємо на одрив. Який тугіше одривається, ну крепше приклеїться, тим і будемо це все спаювати. А зараз гріємо. Таким простим строїтельним феном. Зараз буду гріти, беру мокру тряпку, ви нагріваєте, він стає еластичним і ви його встановлюєте в тій формі, якій вам треба, охолодженням бампера. Ну, в принципі, дивимося.
От так, бачите, гоп, і туди провалилось все. Так, ну як бачимо, після деяких маніпуляцій з феном уже набирається форма в нас бампера. Зараз я, щоб не розтягувати відео, це все довирівнюю, піджену феном по максимуму. І далі покажу, як будемо його спаювати. Є такі міста, де ось прям завернуто так сильно, що не сходиться зовсім, бачите? Прям такий пузир. От, я щас його прогрію хорошо і відціля железякою, і відтіля железякою. Ну, в даному случае моя обойма з подшипника. І тут ступка така. Так железяку тут підставлю, і тут обойма я так прокатаю його. І буде рівно. З феном я поки що заканчую. Зараз ми його перекидаємо і починаємо схвачувати в самих таких неприятних містах. Прихватив я розрив той, що верхній був. Отут однією скобкою, тут двома такі потенціальні міста на розрив. Нагрів паяльник. І тепер починаю потихеньку все з'єднувати двохсотватним паяльником. Не двісті ват, він хорошо плавить. І отак, такими як впоперек тріщини, движеннями потрошку, потрошку починаю це все з'єднувати до кучі. Наступним кроком буде в нас, беремо такі сіточки алюмінієві в моїй ситуації, і ті отвори, де є, де пластика не вистачає, ними схвачую так. І по тріщинкам, ну, в потенційних містах, де може бути розлом, заганяю їх туди отак паяльником прямо в пластмасу. Втоплюємо їх, втоплюємо, втоплюємо. І там вони в нас і будуть. Зараз я отак все пройду в усіх містах і перейдемо до самих прутків. Дивимось, що ми маємо. Форма в нас бампера примерно є така, як заводська. Зараз ми бачимо оці всі порвані частини. Зараз беру шліфмашинку, наждачкою перебиваю оці всі міста, відціля прутком заливаємо, бампер готов. Абразив сто двадцятий. І Є. Зараз ось я бачу трошки пусте, феном підігріваємо, туди придавлюємо і заливаємо все пластиком. Приклеїв два образці прутків, один П П Е П Д М пластик, а другий просто П П. Тут слева П П, тут є П Д М. Зараз пробуємо на одрив, який крепше буде держатися. Тут порвався в нас сам пруток. Це хорошо, він не одірвався від пластика. І пробуємо П П. П П одірвався, як бачимо, від пластика. Це погано. Будемо використовувати П П Е П Д М. Ось ці прутки. Ну і розпочнемо. Беру прямо так пруток без паяльної станції і починаю його туди вплавляти. Може, із-за фонаря не дуже ідеально видно. Ну, коротше, притулюємо і плавимо прям пластмасу тут на тріщині. Запаяв я всі щілини, які були тут. Все те, що ми зробили. Форму я йому дав. Зараз беремо опять машинку, сто двадцятий круг, зачищаємо і дивимось на результат. Хотів ще із балончика підкрасити, але <laughs> не вийшло. Закінчилася фарба, друзі. От такий от результат маємо. Як можете бачити, всі форми є. Під шпакльовочку і піде. Бампер цілий. Всередині все має отакий вигляд. Це все ще можна доробити, зашкурити і буде гарно. Саме тяжко на бамперах робити це оці кромки, на які защипається крило бампер.
Отак от, так що навіть такий тотальний бампер можна, друзі, відремонтувати. Це відео було про те, як ремонтую я. Якщо у вас є якісь запитання або рекомендації, пишіть, звісно, всім відповім. Якщо хочете, щоб зняв ще про щось, пишіть, обов'язково зніму. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, пока.